Скільки фотографій треба завантажити на стоки, щоб заробляти? Я завантажила 500 фото, а стоки нічого не продають. Часто чую таке від новачків, і сьогодні пропоную розібратись. Привіт! Мене звати Валерія, тут про фотостоки та креативну предметку. Хутко підписуйтесь і починаємо. Яка кількість фотографій в портфоліо дозволяє заробляти? Це одне з найпоширеніших запитань новачків, і я так само думала і рахувала, коли тільки починала. Наприклад, я думала, що коли у мене буде 2000 фотографій в портфоліо, я вже зможу трошки заробляти, а коли буде 5000, то мій дохід вже подвоїться. І, власне, тримаючи цю інформацію в голові, я шарашила такі зйомки предметні і завантажувала по 50 фотографій з однієї серії, наприклад, де я фотографувала дві чашки какао. Це дуже багато, 50 фотографій, ну, принаймні для мене в моєму випадку, бо вони були зовсім не різноманітними. Вони були там, ну, це однакові об'єкти на однаковому фоні, різні ракурси, можливо, щось трошки додавалось, прибиралось з цих фото, але це був, по суті, такий спам. Тоді стоки це пробачали, зараз, мені здається, по-перше, вони і не приймуть таку кількість, а по-друге, можуть за це і забанити аккаунт. Насправді, і тоді не можна було цього робити, але, ну, тих моїх знань, які я мала, мені не вистачало для того, щоб зробити такі висновки. Власне, таким чином моє портфоліо зростало досить швидко. Але дохід зовсім не зростав відповідно до зростання портфоліо. Чому, власне, так відбувалось? І це дійсно таке актуальне питання, бо можна завантажити на стоки і мільйон фотографій, а заробляти з них так, як, наприклад, з портфоліо з 10 тисячами фотографій. І ви тільки уявіть собі, скільки треба зробити, ну, роботи провести для того, щоб створити там таке нереально велике портфоліо з мільйону фотографій, або навіть з 100 тисячами фотографій. І при цьому отримувати такі смішні гроші порівняно з кількістю зображень. Справа в тому, що коли новачки запитують мене або інших стокерів про те, скільки треба зображень в портфоліо, щоб заробляти, вони не враховують цей фактор, які це будуть зображення. Точніше, за замовченням вони мають на увазі, що вони будуть створювати ідеальні стокові зображення, які дуже потрібні клієнтам саме зараз, тобто вони актуальні, вони технічно гарно зроблені, вони гарно проключовані, тобто клієнтам дуже легко їх знайти і взагалі, ну от вони суперактуальні. Знаєте, це такі умови, нібито стався ковід, але людина про це дізналась на тиждень раніше за всіх і за цей тиждень створила купу-купу контенту з масками. Пам'ятаєте, був такий час, коли дуже класно купували зображення з масками.
І, власне, ця людина це от назнімала, так, ну, там гарно технічно, але там, скажімо, в рамках, не щось там екстраординальне. І от потім, коли вже всі дізнались про ковід, вона вже мала весь цей контент, і він одразу в неї почав продаватись дуже активно, бо іншого просто на стоках не було. От якісь такі умови насправді маються на увазі, і при таких умовах можна сказати, що в принципі, ну, і тисячі фотографій буде достатньо, якщо тільки ви знаєте про те, що через тиждень стукне ковід, і завантажили вже свої зображення на стоки і проключували їх зі словом ковід і там COVID-19 і так далі. Але насправді то таких ситуацій не буває. Ну, точніше, буває дуже швидка реакція деяких стокерів на певні події, або їх дуже активна залученість в якісь теми, де вони знають новини або знають наперед, що станеться, і створюють цей контент. Але для переважної більшості стокерів таких ситуацій дійсно, ну, просто не трапляється. Вони працюють поступово, створюючи той самий контент, як і всі інші стокери, і відповідно працюючи при великій конкуренції. І коли новачки це питають про кількість зображень, всього цього вони абсолютно не враховують і думають лише про власну кількість. От фото, от якась красива картинка. Вона навіть може бути дійсно дуже красива, але при цьому це не означає, що вона буде дуже конкурентоздатна саме на стоках. За моїми відчуттями, зараз при умові, що фотографії дійсно створені спеціально для стоків, мають певну тему, комерційну цінність, потрібні клієнтам і актуальність мають, то зараз на стоках треба завантажити принаймні 2000 таких зображень, щоб отримувати певний дохід з них. І то це буде така ще початкова стадія. Але якщо всі ці фотографії будуть стоковими хітами, то достатньо і менше зображень, бо якщо вони постійно, регулярно продаються, то це може бути і менша кількість. Але суть в тому, що це не працює так, що ви завантажили і всі ваші фото стали якимсь чином супер топами. Деякі з них попадають в топи, деякі не попадають, деякі зображення дуже класні, якісні, актуальні, тематичні, але вони чомусь не попадають в топ, чомусь вони не заходять клієнтам. Все це потім вже треба аналізувати. І от знову ж таки проблема в цьому запитанні, скільки фото треба, вона полягає в тому, що тут не враховуються жодні інші моменти. І, ну, моя відповідь, я вам сказала, 1000, 2000, 5000. От з цих цифр треба починати. До 1000 взагалі нема про що розмовляти, а зазвичай для новачків навіть і до 2000, ну, просто нема. Треба спочатку цей контент створити, а потім вже робити певні висновки. І контент не просто створити, як я, 50 фото одних і тих самих чашок, а створювати цей контент таким, щоб він був різноманітний, актуальний, потрібний клієнту.
А 50 фотографій какао одразу всі не потрібні жодному клієнту. І немає такої великої потреби на фотостоках, щоб один клієнт хотів купити одне фото з какао, інший інше і так далі, і щоб всі ці фотографії дуже активно продавались. Це неможливо. Тож я хочу сказати, що це питання про кількість зображень, так, воно актуальне і про нього можна говорити, але не на новачковій стадії, коли ви ще не знаєте всіх інших аспектів роботи зі стоками. Бо це зовсім не те, що допомагає стокерам отримувати дохід і добиватись певних успіхів. А насправді, що допомагає, то це регулярна робота і постійне поповнення свого портфоліо. У мене в спільноті фотостокерок є учасниці, які щомісяця завантажують на стоки більше 500 фотографій і роблять це постійно протягом років. Вони мають дуже хороший результат. Є такі учасниці, які завантажують 100-200 фотографій на місяць, і вони також мають поступове зростання. Є такі учасниці, які паралельно десь працюють або мають просто комерційні замовлення і основною роботою вважають саме їх, і завантажують на стоки час від часу. Вони мають, відповідно, більш якісь скромні результати, але вони їх влаштовують, бо вони все одно не кидають стоки, і вони поступово завантажують новий контент, і вони дивляться на те, який власне контент без великих там затрат по часу і по якимось іншим ресурсам вони можуть створити в своїх умовах так, щоб він був потрібний стоковим клієнтам. Тобто, насправді, робота зі стоками – це такий постійний пошук балансу, щоб створювати саме те, що ти можеш створити, але й щоб воно було потрібно на стоках і добре продавалось, щоб твій час, вкладений в це, був дійсно виправданий. Як все це балансувати? Для цього дійсно варто цікавитись не тільки тим, а скільки власне зображень мені треба завантажити, а й всіма іншими аспектами стокової роботи. І про те, як правильно ключувати, і про те, які теми зараз актуальні, і про те, я не знаю, на які стоки, який контент завантажувати і в якому форматі. І, звісно, дуже багато знати про своїх конкурентів, про інших стокерів і про інший контент, який зараз завантажують на стоки. Працювати регулярно дуже класно допомагає наша спільнота фотостокерок. Нещодавно у нас була прокачка стокового портфоліо, там ми разом завантажили більше, не більше, а майже 4000 зображень на стоки. В прокачці брало участь 13 учасниць, а всього в спільноті більше 60 учасниць. Тобто це не обов'язково, але для тих, кому це в конкретний момент актуально, це дуже класна практика, можна приходити в спільноту, можна долучатись до прокачки, там ми вписуємо свою мету по завантаженню і потім щотижня вписуємо реальний факт завантажень, потім можемо це обговорити, чому у когось виходить виконувати свої цілі, перевиконувати навіть, у когось не виходить. Це можуть бути якісь обставини, можуть бути якісь складнощі. Всі ці речі ми можемо обговорювати і разом вирішувати. Також спільнота допомагає, звісно, з темами для зйомок і з всіма іншими знаннями, які необхідні для стокерів. Тож, якщо ви хочете мати такий самий регулярний і професійний підхід, То долучайтесь до спільноти, посилання є під цим відео. Також ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал та напишіть в коментарях, яку кількість зображень на стоки ви могли би або готові завантажувати зараз, або, можливо, якщо ви вже стокери, то скільки ви завантажуєте на стоки щомісяця. Дуже цікаво буде почитати. До зустрічі, па-па!